В останні два дні квітня головним на погодній арені залишиться антициклон Петра. Утримається малохмарна та суха погода з помірним теплом вдень шістнадцять-вісімнадцять градусів та прохолодою вночі три-вісім градуси. Лише вночі двадцять дев'ятого квітня можливі заморозки на поверхні ґрунту нуль п'ять градусів. За попередніми прогностичними розрахунками, у період першого-четвертого травня циклони з Північної Атлантики перекриють доступ арктичному повітрю до помірних широт. На фоні падіння атмосферного тиску збільшиться хмарність, яка забезпечить більш теплі ночі з температурою п'ять-десять градусів. Вдень переважно вітер західних румбів постачатиме комфортне весняне тепло п'ятнадцять-двадцять градусів. Суттєвих опадів не прогнозуємо. Увага! Надзвичайна п'ятого класу пожежна небезпека вже охопила всю Черкащину, тому потрібно бути обережним з вогнем, оскільки зростає ймовірність лісових пожеж.